Потрапити у казкове середньовіччя усіх запрошує Луцький замок, щоправда, лише на одну ніч. З двадцять шостого на двадцять сьоме червня в стінах замку відбуватимуться справжні дива. Детальніше про це в наступному сюжеті.
Організатори мистецького проекту «Ніч у Луцькому замку» не зраджують традиціям. Аби популяризувати історико-культурну спадщину сучасного і традиційного мистецтва, активізувати міжкультурний діалог мистецької еліти України та зарубіжжя, а також створити середовище для креативного відпочинку молоді, представники Луцької міської ради вже вп'яте організовують фестиваль.
Акція «Ніч в Луцькому замку», ви знаєте, вона вже сьогодні є брендом міста Луцька. І я думаю, що це є один із тих елементів, який дасть можливість надати нашому місту статус міста іміджового з точки зору присутності туристів, присутності людей з інших регіонів, з точки зору тої, щоб пізніше на цій базі будувати речі, які зв'язані з залученням відповідних інвестицій в наше місто.
Впродовж ночі в стінах замку відбуватимуться середньовічні розваги, презентуватимуть напої та страви за давніми рецептами. Незмінною в проєкті залишається демонстрація кінофільму «Просто неба». Містерію ночі доповнить вогняне шоу театрів «Вольфрам» та танець світлячків, театр на ходулях, шоу велетнів і театралізовані екскурсії лабіринтами століть та легенди замку Любарта.
Цьогорічний п'ятий фестиваль, він дещо відмінний від інших тим, що ми глибше занурюємось в історію і традиції європейських культур. На цьому фестивалі будуть представлені колективи з України, Польщі, Білорусі, Молдови. Була домовленість з Литвою, однак через відсутність коштів колективи середньовічної культури не можуть бути присутні.
На фестивалі «Ніч у Луцькому замку» давню епоху відтворюватимуть музичні гурти з Білорусі та Львова, а сучасне мистецтво представить гурт з Мукачево «Рок-Аж» та популярний в Європі «Здуб Дуб з Молдови. Окрім цього, на відвідувачів чекають майстер-класи народної творчості, перформанс, сон літньої ночі та ще багато цікавого.